Тут можна гарненько посидіти, бо дивіться, Харченко ну, класно. Собі ж вона комфортний стілець купила в міську раду за 15 тисяч, за 20 тисяч гривень. А вам, мешканці, от, будь ласочка, такі стільці, користуйтесь, ні в чому собі не відмовляйте, все для вас, все для громади. Вона нагороду отримала як 100 найкращих жінок України, які зробили розвиток свого міста. Ну, добре, що тут, бачите, двері такі. От це бомбосховище, реально. Але ж ніхто нічого не робив. Зараз вам анонсую адресу. Виходимо. Оце теж початок, бачите, щось таке тут прям страшне відбувається. Виходимо, виходимо. Бачите, знов ж таки, я борюся з цими бомбосховищами для людей похилого віку. Де поручні? Де? Де? Добре, що тут більш-менш сходи нормальні. Так, яка у нас тут адреса, шановні? Яка адреса, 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 адреса? Бачите, укриття табличка є. Укриття є. Адреса у нас Кроків Незалежної України 40А. Подивіться, тут є укриття. Яке укриття я вам щойно показала. Жахливий, ганебний стан. Жодного ремонту не було, освітлення нема, туалету нема, води нема. Дякуємо Харченко, дякуємо Федоров.